Тріумф і трагедія співця сонячних кларнет. Під такою назвою в міському Народному домі відбувся літературно-мистецький вечір. Присвятили його сто двадцятій річниці від дня народження Павла Тичини.
Павло Тичина – український поет, перекладач, публіцист та громадський діяч. Саме у цьому році по всій Україні відзначають сто двадцятиріччя від дня народження поетичного генія. Відбувся літературно-мистецький вечір і у Коломиї. Як кажуть організатори, він повинен сприяти більш глибокому осмисленню величної постаті Тичини та його творчості.
Хочемо показати студентській і учнівській молоді не зовсім звичного Тичину, не зовсім е, стандартизованого тою літератур, тим літературознавством. Ми хочемо показати нового Тичину. Він був великим титаном думки, він був великим непересічним поетом, до якого дорівнятися це надзвичайна велич, тому що ті, ті обертони, як сказано в його дослідженнях, музичні, коли він у слові чув музику, бачив колір того слова, це рідко кому вдається із поетів, тобто поезія досягає свого, своєї досконалості.
Вшанувати пам'ять про поета зібралось чимало поважних гостей. Були серед них студенти та школярі. Всіх їх об'єднав Павло Тичина. Проте кожне покоління знайомилось із літератором по-різному.
Ми Тичину знали зі школи як поета, який, так би мовити, стояв у перших лавах тих поетів, які хвалили все радянське. Але коли я попав у табір, то я вже дуже був здивований з того, коли нам уже там Євген Сверстюк, визначний критик, який з нами перебував у тих таборах, розповів про іншого Тичину. Про Тичину не тільки того, який оспівував все радянське, а Тичину раннього, Тичину такого лірика великого, який реагував на всі ситуації, які складалися в державі на той час.
Павло Тичина входить у наше життя з найменших, починаючи з найменшого віку, коли ми своїх діточок, я вже свою внучечку вчу віршик його, а я гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі. І ця мелодика тичинного звучання переслідує цілий ряд поколінь українських дітей, які проходять через садочок, школу, а потім і в студентському віці.
Літературно-мистецький вечір познайомив глядачів із цікавими біографічними фактами життя поета. На сцені також лунали його вірші та музика. А особливістю дійства стало використання новоспеченого аудіодиска із поезіями Тичини у виконанні народного артиста України, уродженця Коломиї Олександра Беструшкіна.
Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото. Горить, тремтить ріка, як музика.